Ще на початку повномасштабного вторгнення Закарпаття отримало освітню субвенцію, яку таки вдалося використати на потреби школярів. За ці гроші та часткове співфінансування громад змогли закупити 16 нових шкільних автобусів.
Було співфінансування близько 900 тисяч гривень. Це надали громади. Ми знаємо, що у них непросте становище зараз в кожній громаді. І за це дякуємо. А 42 мільйони – це збережена субвенція Міністерства освіти, яку ми використали для придбання 16 автобусів, і один 17 автобус переданий в заклад профтехучилища. В тих громадах, де в першу чергу де є гірські населені пункти, де важко добиратися до шкіл, ми в першу чергу розглядали такі варіанти, щоб надати туди автобус, але в той же час отримали і інші громади.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії шкільні автобуси вилучали для потреб військових. Загалом із Закарпаття віддали 70 автобусів. І зараз частково цю потребу громад місцева та обласна влада намагається закривати.
Колочава село дуже протяжне, тому відсотків 70 у нас дітей потребують підвозу, особливо після того, як норми почали передбачати 2 кілометри, а не 3, як колись було. Від Колочавської територіальної громади було вилучено на потреби військових 2 автобуси. На сьогодні, на превелике наше щастя, ми отримали один, але як мінімум потихеньку в одну зміну, але з різницею у графіку початку навчального процесу ми забезпечимо підвіз учнів, дякуючи такому автобусу.
З початку повномасштабного вторгнення наша громада на потреби Збройних сил України та потреби територіальної оборони України віддала 4 автобуси. Сьогодні ми отримаємо один автобус шкільний, який буде переданий для Чорнотисянської школи. Так, Чорнотиса є великим протяжним село, де діти добираються до школи пішком, ґрунтовою дорогою. Так, тому, звичайно, це не забезпечить повністю наші потреби, адже забрали 4, а на сьогодні ми отримаємо один. Однак надіємося на те, що і в цьому році буде відповідна субвенція і буде відповідна закупка теж автобусів.
Цього року грошей на автобуси чи інші освітні потреби у державному бюджеті нема. Всі наявні ресурси використовуються на оборону України. Водночас потреба у шкільних автобусах досі є, адже Закарпаття – один із небагатьох регіонів, де відновлене очне навчання, тому шукати транспорт будуть у закордонних благодійників.
Ми отримуємо постійну допомогу, будемо ще мати 3 автобуси з Німеччини, будемо мати ще 2 автобуси зараз з Чеської Республіки, саме такого класу, які би могли компенсувати потреби наших шкіл по довозу учнів в гірських районах і віддалених районах.
Наразі ці 16 автобусів уже передали громадам. Відтепер їх утримання – це відповідальність місцевої влади.